Від усього серця вітаємо вас з найсвітлішим святом Різдвом Христовим. Нехай у вашому житті завжди буде мир, у домівках затишок і благополуччя, а у серцях щастя і гармонія. Нехай різдвяна зоря освітлює ваш шлях, даруючи впевненість у завтрашньому дні та натхнення для нових звершень. Нехай прийдешній рік принесе ще більше можливостей, успіхів та приємних моментів у вашій роботі та житті.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам з полиці із медом пшениці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого до того смачного, і ще щось такого до того смачного, до того смачного. Новий рік приходить, щастя в дім приносить. Новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя в дім приносить.
З Різдвом Христовим! Щастя, здоров'я і Божої благодаті вам та вашим родинам!